Доброго дня, мої друзі! Сьогодні ми з вами познайомимося з українською народною казкою, а з якою саме ви дізнаєтесь, відгадавши загадки про головних героїв. Тож слухайте першу загадку. Лиходій та Забіяка дуже схожий на собаку. Він з'явився ліс замовк. Це лихий і лютий. Вовк. Я руда низького зросту. Хитра і довго хвоста. Вовку, брату, я сестричка, звуть мене лисичка. Правильно дітки молодці! Головними героями казки є вовк і лисиця, а називається казка Лисичка сестричка та вовчик-братик. Давайте її подивимося. Жили собі дід і баба. Дід каже бабі: Ти бабо, печи пироги, а я запряжу сани. І поїду по рибу. Наловив риби і везе додому повні сани. От їде він і бачить лисичка скрутилася калачиком і лежить на дорозі. Дід сліз із саней. Підійшов до лисички, а вона не ворухнеться. Лежить собі як мертва. От буде подарунок дружині, сказав дід, узяв лисичку і поклав на сани, а сам сів попереду. А лисичка вибрала слушну хвилину і стала викидати потихеньку із саней усе по рибинці та по поребинці. Все по рибинці та по рибинці. повикидала всю рибу і сама втекла. Ну, стара. каже дід. Який комір привіз я тобі на шубу? Де? Там на санях! І риба, і комір. Підійшла баба до саней ні коміра, ні риби. Почала лаяти чоловіка. Ах ти такий сякий. Ти ще надумав мене дурити. Тут дід зметикував, що лисичка була не мертва. Погорював, погорював, та нічого вже не зробиш. А лисичка зібрала всю розкидану рибу купку. Сіла на дорозі і ласує. Підійшов до неї сірий вовк. Здрастуй, сестричко. Здрастуй, братику. Дай мені рибки. Налови сам і їж. Я не вмію. Гет, я ж наловила. Ти, братику, йди на річку, опусти хвоста в ополонку, сиди і промовляй Ловись, рибко, велика й маленька. Ловись, рибко, велика й маленька. Рибка тобі сама на хвіст начіпляється. Та дивись, сиди довго, бо не наловиш. Вовк пішов на річку, опустив хвоста в ополонку і почав промовляти. Ловись, рибко, велика й маленька. Ловись, рибко, велика й маленька. Слідом за ним і лисиця заявилася. Ходить коло вовка і промовляє. Яснійте, яснійте в небі зорі. Мерзний, мерзний вовчий хвіст. Що ти, Лисичко, сестричко, кажеш? То я тобі допомагаю. А сама хитруха знай торочить мерзний, мерзний вовчий хвіст. Довго-довго сидів вовк біля ополонки. Цілу ніч не сходив з місця. Хвіст його і приморозило. спробував було підвестися де там. Ач скільки риби наловилося, і не витягнеш. думає він. Дивиться, а жінки йдуть по воду і кричать, побачивши сірого. Вовк, вовк, бий його, би його. Прибігли і почали товкти вовка. Хто коромислом, хто відром, хто чим попало? Вовк стрибав, стрибав, відірвав собі хвоста і кинувся навтьоки, не озираючись. «Гаразд!» – думає, я тобі помщуся, сестричко. Тим часом, поки вовкові боки м'яли, лисичці сестричці. Закортіло спробувати, чи не вдасться ще щонебудь небудь украсти. Залізла в одну хату, де жінки пекли млинці, та втрапила головою в діжку з тістом. Обмурзилась і біжить. А вовкій назустріч. Отак От ти учиш? Мене всього потовкли. Ой вовчику, братику, каже Лисичка сестричка. У тебе хоч кров виступила, а в мене мозок? Мене болючіше прибили. Я на силу шкандибаю. І те правда, каже Вовк. Де тобі сестричко? Йди, сідай на мене, я тебе довезу. Лисичка сіла йому на спину, він її повіз. От лисичка, сестричка, сидить і тихенько наспівує. Битий небитого везе, Битий небитого везе. Що ти, сестричко, кажеш? Я, братику, кажу, битий битого везе. Так, сестричко, так. Ось так лисичка обхитрила вовка. Ну як, сподобалася вам казочка? А що більш всього запам'ятали? Давайте ми з вами охарактеризуємо лисичку, які в неї були риси характеру? Вона була хитра, жадібна. Не товариська. Вона була крадійкою, бо вкрала рибку. А ще вона була брехлива. Це гарні чи погані риси характеру. Так, це погані риси. А тепер давайте охарактеризуємо риси характеру вовка. Який був вовк? Довірливий! Не хитрий, не такий розумний, як лисичка. І від цього він постраждав. Це теж не добрі риси характеру. А ось те, що він намагався допомогти лисичці, віз її на себе, це добре. Казка вчить нас відрізняти добро від зло, і що не завжди можна легко отримати. Те, чого бажаєш. Для того, щоб отримати, не варто обманювати, а потрібно багато працювати. Ну а на сьогодні все. До побачення, мої хороші дітки!